Так, всім доброго дня. Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Недовго простояв наш тракторець з кабіною, вже знайшов свого власника. Шифенг 244, тракторець повнопривідний, одноциліндровий, з трьохточкою, валом відбору потужності та з чудовою кабіною. Тракторець коштує 5600 доларів, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Класний тракторець, тракторець з компресором. Тож, кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Тракторці в наявності. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!